Перший. Ми беремо, розмовляємо зараз про замковий варіант. Загальна товщина плити, господи, загальна товщина плити 4,5 плюс міліметрова підкладка. 0,55 захисний шар. Формат плиточки у нас іде в замковому варіанті. Click Comfort 914 на 610. Доволі таки нормально, це такий, ну, ніхера собі, ну це 910 і 600. Да? Тобто, ну, я показав би, ну, короче, нема що показати вживу, дивіться, ну, 910 на 610. Товщина плити 5,5. Значить, коробки йде 4 штуки, 2,23 метра квадратних. Або 2,28, або 23. Коротше, 2,23 нехай буде. Удароміцне. Можна вкладати на великих площадях. Це стабільне покриття, але є нюанси при вкладанні, тобто технічне завдання ніхто не відміняв. Можна уложити футбольне поле, але є але. Так, далі, вага. Дивіться, вага чудова просто. Якщо ми дивились перед цим Rigid, де ти положив наш сводч? Дай мені, будь ласка. Подивіться, ми дивились Rigid товщині 5 мм, ПВХ покриття, да? Тобто тут 100% ПВХ. Тут вага у нас була Spirit Rigid. Вага була 7,9 кг на метр квадратний, то у SPC покриття вже вага 9,3 кг на метр квадратний. Вкладається тільки плаваючим способом. Не здумайте клеїть. От якщо є інтегрована підкладочка, все, клеїть нельзя. Інші підкладки ложить нельзя. Жорстке рівне основання, перепади підлоги не більше 1 мм на 1 метр погони. Це касається що клеєвого вініла, що SPC замкового, що rigid покриття, що вініла, тобто є свої нюанси. Також тут присутня мікрофаска і, в принципі, гладка поверхня. Імітація максимальна, тобто я вам покажу трошки в більших зірцях, як воно виглядає, да, якщо не буде дублюватися замковим.